Хотілося б, щоб ми виявляли пошану до братів, на яких лягає велика відповідальність перед Богом пасти отарі Господні, чи великі, чи маленькі. Я дуже і дуже хочу, не знаю, чи я ще колись буду в Іспанії, як Господь покерує, але я би дуже ревную і хочу, щоб на кожному служителю спочивала Божа сила, щоб вони могли класти руки і будуть здорові. Я в це вірю, щоб вони не боялися, а проголошували Євангеліє і були ревними проповідниками, благовісниками. Спасати людей – це найбільша цінність, раді якої на землю прийшов Божий Син. Ми продовжуємо його роботу. Церква, підтримайте нас. Ми їх ще раз і ще раз будемо благословляти, бо та праця є відповідальна, вона є нелегка, вона порою є такою, що не знає, що далі робити. Порою серце розбите, тягарів повно, серце пасторське ніхто не знає, тільки сам Господь. Але велика нагорода вас, брати, чекає, як написано, пасіть стадо Боже і будьте взірцем для Божого стада. І ви отримаєте нагороду, коли прийде пастир-начальник. І щоб через ваше служіння ще многі душі сказали: Боже, дякую, що я попав в цю церкву, що я зустрів цього брата. Як мені сказала одна жіночка, недавно подзвонила, я так дякую Богові, що ви трапилися на моєму життєвому шляху. І ми хочемо ходити в вашу церкву в Києві. Це так приємно, дорогі мої. Я вас всіх закликаю, ревнуймо о спасінні людських душ. Молимось. Авва Отче. Давайте на коліна, добре. Ми будемо мати оливу Євангелія. Во ім'я Ісуса! Арпередавітернаманау. Перосінтараманау. Благословляємо.
Благословено во ім'я Ісуса Христа, Господи.
Благословляємо.
Ми просимо Твоєї сили, ми просимо Твоєї мудрості, ми просимо Твого помазання і ведення во ім'я Ісуса Христа. Господи, дай, Господи, ведення для того, щоб вони бачили і розуміли во ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти є сила наша, і дай сили, брате Володі, во ім'я Ісуса. Дай, Господи, Тільки на тебе. Господи, благослови, дай Господи, благослови помазання.
Дякую Тобі за Твою благодать, Господь, за Твою милість. Я дякую Тобі за моїх служителів, за моїх братів, Господь.
Дякую також вам.
Я дякую Тобі, що вони служать Тобі і поклоняються Тобі. Дякую Тобі, що вони відкликнулися на Твій поклик, Господь, і своє життя посвятили для Тебе. Благословляємо Твоє ім'я, бо Ти є добрий до кожного з нас, Господь. Я молю і прошу Тебе, будь з нами надальше, Господь. І хай Твоя нива розширяється, Господь, хай наші межі розширяються во ім'я Ісуса Христа, на північ і на південь, на захід і на схід, Господь, хай звіщається Твоє Слово. Хай